Доброго дня, шановне панство! Пропоную вашій увазі статтю під назвою «Концентрація». Стаття написана в суботу, 15 червня 2024 року, отже починаю. А починаю я з наступного. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Беру в учні футболістів та тренерів у форматі онлайн-навчання. Також буду вдячний, якщо станете спонсором каналу або просто підтримаєте канал у міру своїх можливостей. Кнопка спонсорства чи номера карток під кожним відео. А тепер на тему. Хочу розповісти вам, шановний читачу, своє ставлення до цього футбольного терміну. Дуже часто у численних інтерв'ю можна почути фразу «гравці втратили концентрацію». Особливо це можна чути з вуст футбольних тренерів. Спочатку про слово «концентрація». Концентрація – це процес та констатація факту одночасно. Концентрація уваги – це процес. Концентрація солі у склянці з водою – констатація факту. Який тип слова «концентрація» озвучується тренерами? Той, який є процесом, поза всяким сумнівом. Тренери, говорячи про втрату концентрації, мають на увазі те, що гравці команди, сконцентрувавшись на цій конкретній грі, у її ході втратили цю концентрацію. Втрата можлива лише тоді, коли є факт володіння. Якщо у вас немає тітки, то вам її не втратити. Пам'ятаєте ці слова з відомого фільму? Якщо концентрація втрачена, це говорить про те, що вона була. За рахунок чого? Ви чули про методики досягнення необхідного рівня доматчевої концентрації? Ні? Я нічого не чув. Упевнений, що жоден із тренерів, які заявляли про втрату концентрації своїми гравцями, нічого вам не скаже про методику досягнення необхідного рівня. А може все-таки скаже? Може бути. Тільки я, наприклад, дуже і дуже сумніваюся в цьому. Медитація – єдиний можливий спосіб швидко домогтися результату з необхідним ефектом. Ви уявляєте собі футболістів у процесі медитації? Правдоподібно? Вирішуйте самі. Футбольні методики – це не лише квадратики, двохсторонка та біг підтюпцем навколо поля. Свої думки я нав'язувати не буду. Можливо, тренерам відомі інші способи виведення гравців на необхідний рівень доматчевої концентрації. Насправді ніякої втрати концентрації немає. Просто футболісти створюють видимість боротьби, не бажаючи викладатися на полі. Якось тренер, який давав інтерв'ю, заявив про втрату концентрації його футболістами. Через кілька хвилин Один із футболістів його команди, який також давав інтерв'ю, сказав про те, що його партнери невиправдано розслабились, недооцінивши суперника. Тож розслабилися чи втратили концентрацію? Чи це одне й те саме? Скажіть на ласку, якому тренеру хочеться визнавати те, що його підопічні не грають, а створюють видимість ігри? Ну, ліньки їм грати. Ну, не бачать вони особливого стимулу викладатися, а тренерові змусити їх грати по-справжньому не виходить. Що робити тренеру у такій ситуації? Вбивати двох зайців. По-перше, придумати хитромудре виправдання втрати концентрації, а по-друге, показати, озвучивши цю фразу, свій високий професіоналізм. Поява в лексиконі тренерів фрази «втрата концентрації» – потуга надати науковість сказаному та виявити високий професіоналізм. Виходить же навпаки, проявляється кричача безграмотність, втрата концентрації. Концентрація чого? Ця фраза аналогічна до фрази «втрата посилення». Посилення чого? Можна було б більш докладно проаналізувати цю фразу, але сказаного, гадаю, достатньо. Мені ніколи не подобалося лицемірство та лукавство. Саме з цієї причини і написано цю замітку. Не ображайтеся на мене, шановні панове тренери, які використовують цю фразу. Це тільки моя точка зору, яка не претендує на істину в останній інстанції. Не виключаю того, що просто не знаю футбольної таємниці під назвою «концентрація». У мене все. Не зволікайте з придбанням авторських книг. Вони неодмінно допоможуть вам в вашій футбольній практиці.